Я відьмак, друзі, привіт з Берліна. 9 вересня 2024 року. І як я й обіцяв, сьогодні я показую свою другу універсальну перуку, білу перуку. Мені пасує лише дві перуки. Мені пасує чорний колір волосся і також світлий, білий такий колір блондина. Мені дуже сподобалася ця перука, вона також недорога, дешева. Вона якісна в якому плані? Все-таки волосся тут, ну, імітатор волосся, він доволі реалістичний. З такою перукою можна йти і гуляти по місту, і вона візуально нагадує реальне волосся. Перуки красиві, не просто вони підібрані до мого обличчя. І ця біла перука, вона мені особливо теж подобається. При тому, що ці перуки, знову, вони універсальні. Якщо я тут поголюся, нафарбую взагалі губи, зроблю макіяж, то я буду схожий на дівчину, жінку. Але також я можу спокійно з цими перуками бути неголеним, як андрогін, проявити свій чоловічий початок, і також вона пасує, вона підходить. Я насолоджуюсь своїми перуками. При тому, кажу, недорога ціна. Я вважаю, ну, в принципі, те, що я бачу в Україні, там не дуже якісні перуки були дорожчі, ніж тут. Але ціну не буду, звичайно, називати в відео. Це так званий китайський ринок, де я купував. Друзі, на жаль, існує з однієї сторони доля, з іншої сторони існує людська воля. І доля людини часто вона трагічна. Але ми є все ж таки також творцями власної долі, не повністю, але в принципі Ми несемо відповідальність за наше життя. І мені під 40 років, 37 років. І за цей час перебування в Німеччині, не дивлячись на ті проблеми, що виникли, я отримав дуже багато щасливих, світлих днів. Для мене було неочікувано і надзвичайно приємно, коли навіть без перуки у мене були нафарбовані губи, і до мене підходили знайомитися чоловіки, там один чоловік під'їхав. Я йому дуже сподобався. І я молюсь за перемогу рідної України, бо Україна завжди в моєму серці. Але мені вища сила ночами, от останні ночі, особливо сьогодні під ранок, мені снилися сни знову такі, як провидцю, і мені підсвідомо спрацьовує і йде розстановка. Розстановка людської поведінки. Як могло трапитись так, що за останні 9 років мого проживання в рідній Україні я настільки сильно постарів, не тільки там на рівні психологічному, на рівні фізичному, де за останні 9 років я потратив просто КамАЗ нервів, КамАЗ негативних переживань, пов'язаних з поведінкою оточуючих людей. Мало того, що тут з дитинства така була гомофобія страшна, то я витратив стільки сил і енергії на той негатив, який в оточуючих людей мене, на жаль, є із-за негативного привзятого ставлення до ЛГБТ людей. І хто винний в цих речах? Винний також і я, тому що у 2015 році, коли мене хотіли прийняти як біженця гея із України в Польщу, я повинен був однозначно йти в службу, коли мене хотіла ЛГБТ-організація перевести, давали юриста, щоб я отримав статус біженця, і потрібно було відмовитися від громадянства України. І я не захотів цього зробити, повернувся назад. Звичайно, я винний в цьому. У 2015 році мені потрібно було здати паспорт і залишитися в Варшаві, Польщі.
Я дуже люблю Україну, але я б міг би уникнути всього цього негативу, що трапилося зі мною за ці 9 років, але в ту ж чергу я розумію, що якби я не повернувся в рідну Україну, я не зміг би допомогти стільком людям. І про мене просто більшість з вас, мої дорогі друзі, підписники, ви ніколи б не дізналися про мене, як про таролога, як про екстрасенса, як езотерика. Ви просто не знали про моє існування. Тому я повинен був пройти цей шлях. І зараз, коли я повернувся уже сюди, я в Німеччині, у мене виникло відчуття раптово, ніби я опинився в 2014 році, 10 років тому назад. Раптово я почав молодіти. До мене почала повертатися молодість. Ніби от оці присоски енергетично-вампіричні, от оцих більшості гомофобних людей з нашої рідної України, які просто викачували з мене енергію, силу, і які впали в стан нерозкаяних грішників, тому що мені йде аргумент, а у Біблії так написано. А ви знаєте, що в Євангелії написано? Що існує два вида влади від Бога. Ви хоч знаєте про ці речі? І знаєте, яка там влада написана від Бога є? Перша влада – це судді. І другий вид влади – це цар. І ви знаєте, що виробляє путінський режим і Російська православна церква? Ви хоч це усвідомлюєте? Вона використовує Біблію, Євангеліє для того, щоб аргументувати про те, що влада божественна повинна бути царська. І потрібно зробити диктатора Путіна царем і фактично ввести в Росію, в Москві знову царський інститут, що це самий страшний гріх українців в тому плані, що українці допустили життя не в кавичках, не по Євангелію, що немає царської влади, і вимагають від українців і УПЦ МП, віруючі, повторюють цей наратив і тезу. Гріх на нас за те, що ми дозволили комуністам вбити царя Миколу II. Ви розумієте, яке зло породжує слідування, сліпе слідування тому, що написано в Євангелії. Адже там не все є істина, друзі. Не все є істина. І зараз святе Євангеліє хочуть використати як джерело зла. Реальне джерело зла, щоб виправдати створення на пострадянському просторі царської імперії. Це страшні речі, друзі.
І ви починаєте, частина із, не ви, а частина з моїх гонителів в Україні, використовувати наративи, тезу, що геїв треба знищувати, ЛГБТ треба знищувати і жити по Євангелію. Ви хоч розумієте, якщо, Боже упаси, ви почали б жити по тому жахіттю, яке написано там у Євангелії, що лише є два види влади – судова і царська. А ви знаєте, що Євангеліє саме оправдовувало рабство? Рабство, тому що там саме от раб Божий, раба Божа, навіть я от інколи читаю ці старі молитви, і там так говориться. Чому? Та тому що Євангеліє оправдало рабство. І коли порабощали народи реально, то часто йшли проповідники і говорили рабам, що тоді в середньовічний час, згадайте ці факти, почитайте хоча б в інтернеті, вони приносили Біблію і казали, що те, що от рабам, реально рабам, те, що ви раби, це воля Божа, так ось і в Євангелії написано, так у Біблії написано, та прозрійте ж ви, що цю книгу створили на Вселенських соборах. Да, Господь відповідає на християнські молитви, і там є благодать Духа Святого, но ця книга не є повністю Богом вдохновенна, це велика неправда, омана. І зараз путінський режим намагається використати Біблію як джерело зла, як виправдання російській агресії проти мирної України. Друзі, я не закликаю вас ставати сатаністами чи антихристами. Ні, я вірю в Бога. Я вірю в те, що Бог мене привів у Німеччину зараз. Милість Божа наді мною грішним, Любомиром Богоявленським, Павлом Нестеренко відбулася, але цей Бог вище більшості релігій та взагалі всіх релігій. Істинний Бог добрий і хороший, наш Небесний Отець, Творець. І Він бачить про те, яке зло відбувається із-за путінської агресії. І яке зло мені натворили більшість людей. Я записую свої відеоролики. І сьогодні говорив з мамою по телефону і телефонував, бо за нею хвилююся, і вона там, ну, вона людина, яка не сильно користується інтернетом, але вона спілкується з сусідами, і побачили сусіди, де я там уже з вчорашнього дня в перуці, де я нафарбований, і там стільки теж В мою адресу пішло бруду, почало литися від наших частини сусідів, насмішки, якісь іще речі. І я кажу: Боже мій, Боже мій, із яких мам, кажу, ну, з яких пекельних вимірів втілилися ці душі, да? Ну я настільки гріховних людей реально, повністю гріховні сім'ї не бачив ще, напевно, за своє життя. З якого пекла взагалі ви зійшли? Чудовиська просто, бездуховні чудовиська частина із цих сусідів. Нас знищує Раша, російська агресія. І замість покаяння перед вищими силами у мене, як пророка вищих сил, так і грішну людину, летять іще каменюки. І я прошу пробачення, якщо когось скажу. Ви просто частина з тих сусідів, що там сміються, ви уйобіща. Мене іншого слова немає. Для таких уйобіщ, як ви, я як пророк, дійсно, як друге пришестя Ісуса Христа, навіть з накрашеними губами і у перуці, це велике щастя. Тому що, чому уйобіща? Тому що уйобічні злі вчинки, блядь. Ваші бабусі і дідусі чинили просто як уйобічні люди. Злі вчинки, вбивали тварин, ненавиділи, гнали інших людей. Тепер знову це якими треба бути уйобіщами, щоб на мене ще всяку гідоту говорити за очі. І, Боже мій, я думаю, Господи, Боже мій, треба давно було звідти дійсно поїхати. Я за маму просто переживаю, як їй там важко і складно. Але я молюся. Але все рівно, ну, я не бажаю зла. Знаєте, я от до Господа кажу: Господи, захисти Бобровицю від агресії. Там стільки хороших людей є. Да? Моє перебування все-таки частину людей зробило більш толерантними, добрими. Да? Тобто захисти Бобровицю від російської агресії. Захисти мою область від Чернігівську, від російської агресії. Україну захисти, бо український народ найкращий, я його люблю. Я його люблю, хоча мене там постійно якісь ідуть розпинання. Да, постійно несправедлива злоба в мою адресу летить від частини українців, бо не відають, що творять. За що, спрашується і питається, ви ж знову будете мені говорити про Євангеліє? А скільки зла написано і несправедливості, і злоби в Євангелії.
Ви хоч читали його коли-небудь і аналізували? Не оправдуйте зло, яке там написано іменем Господа. Не грішіть. Ми повинні еволюціонувати, розвиватися і усвідомити, що життя кожної людини – це найвища цінність. І зараз, коли потрібно в Україні легалізувати одностатеві партнерства і захистити права ЛГБТ людей, яка злоба летить від частини моїх співвітчизників. Я, звичайно, прошу пробачення, що теж мені, як духовному лідеру, майстру, на рівень мата, ну не дуже красиво сходити. Але я нікому не суддя, звичайно. Але заради справедливості я вже інколи переходжу на такі слова, тому що розумію, що не доходить. Ну, якщо ми зараз мої відеоролики багато хто дивиться, то я хочу сказати, що я багатьох сусідів, я знаю, наскільки в мене і хороші там є сусіди, добрі сусіди, але частина не називаю імен, які в мою адресу, я вже в Німеччині, жбурляють каменюки, оцієї гідоти гомофобної, трансфобної. От ну, просто в мене немає інших слів, як відьмак, да? Я просто починаю крить матами. Я аби повернувся туди зараз, я що не можу і не хочу їхати звідси. Я просто виматюкав би в очі, підійшов би, мінімум. Ну, слава Богу, що <laughs> я людина, яка відкрито в очі, навіть власть імущим не боїться, особливо там, де я живу, розповісти. Я був гей, помру відкритим геєм. Я андрогін, це воля вищих сил, я людина з шизотиповим розладом, який я вважаю своєрідним варіантом норми. Я психолог, екстрасенс, таролог. Я виконую свою духовну місію допомоги іншим людям. Ну, я теж грішна людина, теж в мене є свої якісь грішні моменти тіньові, але ну, мене просто поражає. Та який же ще пророк треба? Он рашисти прийдуть, на коліна поставлять, Боже упаси, то будете служити їхнім лжецінностям псевдоідеології руського міра. Треба любити людей. Я молюсь за Збройні Сили України, щоб Бог допоміг Збройним силам України, щоб Бог допоміг нашому війську, українській державі вистояти, вижити. Ми повинні вчитися доброті, толерантності, любові. Я, знаєте, Я усвідомлюю, якби я не поїхав зараз в Німеччину взагалі, то просто якою трагедією моє подальше перебування в рідній Україні закінчилося. Коли тут я майже не нервую. Мені хіба що нерви можуть організовувати дійсно наші українці. Там, з України, через інтернет. Це хіба що матюками, всякими коментарями, які я видаляю агресивними на підґрунті гомофобії, трансфобії, ненависті. Оце хіба що це. А так, які тут добрі люди, толерантні, милосердні. І я усвідомлюю, Боже мій, щоб стільки нервів я потратив, ну камаз нервів на що? На кого? І якщо б, ну, у мене теж енергія не безмежна. І якщо б в кінці кінців я помер би, то хто б там в Україні на мій похорон прийшов би? І нема усвідомлення своїх гріхів. Нема усвідомлення того, що кидання каменюками у мене як пророка й духовного лідера може аукнутися для українського народу набагато більшими проблемами. Рашисти, що виробляють воно. Давно потрібно було поїхати. Просто давно потрібно було з України мені поїхати. А я ще повернувся в 2022 році з Німеччини. Оце в мене тепер такі проблеми, що мені треба їхати у Мюнхен-Гладбах. Фактично, я, ну, але довго пояснювати. Але все ж таки все йде так, як угодно вищим силам, дорогі друзі. Я відчуваю себе тут воскреслим. Я просто як воскрес, як відродився. Я відчуваю тут таку енергетику, таку силу життя. І відчуття, наче мені 25 років зараз. Не 37, а 25. І відчуття того, коли до мене чоловіки знайомляться. Я сам як психолог аналізую, та тут стільки теплих слів про мою красу, про мою унікальність, про мою унікальну зовнішність і без перуки, і з перукою. І я починаю усвідомлювати, Боже мій, як мені не вистачало цього, чому ж наші чоловіки такі агресивні і жорстокі, хто ж винний в цьому, що вони не змогли мені за 9 років мого перебування в Україні, коли я повернувся з Польщі, відмовився там оформляти статус біженця, Боже, чим це завершається? Психлікарнею, підтвердженням психіатричного діагнозу, проходженням цих кол пекла, вживанням психіатричних препаратів, коли я був в психлікарні після психлікарні. І скільки сили, енергії, здоров'я я втратив. І якби я залишався тоді в ЄС, втратив громадянство України, нічого страшного. Отримав би якусь чи посвідку, чи вже й паспорт би в ЄС. Я дуже люблю Україну, я не хочу відмовлятися від громадянства, бо Україна завжди в моєму серці, повірте, мої дорогі друзі. Але дай мені Господь Бог такий встигнути за своє життя ще отримати паспорт Німеччини, друге громадянство, чи якоїсь іншої країни ЄС, де легалізовані одностатеві шлюби. США не моя країна, я не хочу там жити. Я хотів би жити і хочу, в першу чергу, в Німеччині. Отаке спонтанне відео сьогодні. Інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, нецікаве відео. Бажаю всім благословення вищих сил. Не втрачайте віру в Бога. Я вибачаюся, кого моє відео могло задіти чи образити. Українці, я вас люблю, я прощаю навіть своїх гонителів, в принципі. Але, ладно, не буду говорити зараз уже якісь там матерні слова, далі тому подібне. Я щасливий тут. Але в ту чергу душа болить за Україну, за український народ. І дякую всемогутньому Богу. Слава вищим силам.